Сьогодні у програмі. Аеросвіт спричинив черговий скандал. Причому із кожним разом ситуація все більше загострюється. Скоріш за все, події початку дві тисячі тринадцятого – це ще не кінець. Державне підприємство «Антонов» наприкінці минулого року продемонструвало зібраний фюзеляж першого серійного українсько-російського літака Ан сімдесят. Хоч і повільно, але проект розвивається. Обидві сторони начебто задоволені. Автотранспортна галузь на порозі значних змін. Принаймні, президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря відзначає, що відповідні державні органи взялись до активної роботи. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Безперечно, головною транспортною подією початку дві тисячі тринадцятого року став скандал із Аеросвітом. Ситуація зі скасуванням авіакомпанією своїх рейсів виникає далеко не вперше. Але нині скандал просто вражає своїм масштабом. Під час найтриваліших у році свят пасажири Аеросвіта залишились хто без довгоочікуваних відпусток, а хто і без значних закордонних контрактів. Українська авіаційна група, до якої, крім названого перевізника, входить також Донбас Аеро та Дніпро Авіа, та яка належить власнику групи «Приват» Ігорю Коломойському, доволі швидко заявила про банкрутство. Аеросвіт заявив про це двадцять дев'ятого грудня минулого року. Компанія набрала кредитів та обросла боргами, що втричі перевищують її активи. Хоча при цьому в керівництві авіаперевізника наголошують, що цей процес запущено для оздоровлення та збереження компанії. Але при чому тут пасажири? Якщо процедура була заздалегідь спланована, чому не передали рейси іншим перевізникам? Адже це шістдесят міжнародних напрямків, зокрема шість трансконтинентальних. Чому люди позастрягали в аеропортах в різних куточках світу без надання харчування та проживання?
О том, что э, возможно будет э, отмена рейсов, э, мне кажется, было известно руководству аэропорта Борисполь еще вчера. Можно было найти выход из ситуации, каким-то образом решить эту проблему, а не довести людей до состояния, когда э, здесь сейчас находятся дети, и, как обычно в этой ситуации, никто не заботится о людях.
Варто відзначити і доволі загальмовану реакцію на скандал з боку українських держорганів. Приміром, російська сторона почала бити на сполох ще у грудні минулого року. Вітчизняний же Кабмін зрозумів абсурдність ситуації для українців за кордоном лише після набуття скандалом міжнародного статусу. Причому рятувати приватну авіакомпанію кинулись коштом платників податків.
У нас в государственной есть компания для обслуживающей перевозки вот, высших должностных лиц, но там нет авиапарка необходимого для перевозки такого количества пассажиров.
Да и будем говорить, они все находятся, эти самолеты, в таком состоянии, что премьер-министра можно перевозить, а вот <laughs> обычных <laughs> граждан довольно рискованно. Ну, Ил шестьдесят два, вот, по-моему, лет пятьдесят.
Зараз постраждалими пасажирами готується колективний позов до Аеросвіта. Це майже дві тисячі заяв. Всі вони вимагатимуть принаймні грошової компенсації через проблеми з перевезенням аеросвітом. Повернення коштів компанією – це сама вартість квитка і можлива компенсація за незручності.
У пасажирів є право отримати компенсацію від перевізника там від двохсот п'ятдесяти до шестисот євро у разі відмови перевізником їх перевозити. Ну, про те, що там є якісь процедура цієї компенсації, на жаль, ні правила, ні повітряний кодекс не передбачають відповідальності перевізника за таку невиплату. Це означає, що стягу, стягування компенсації за те, що перевізник відмовився перевезти пасажирів, буде просто в судовому порядку.
Ситуація з аеросвітом стала лише початком проблем української авіаційної групи. восьмого січня авіакомпанія «Дніпроавіа» припинила виконання рейсів і продаж квитків. А ще через два дні Господарський суд Донецької області порушив справу про банкрутство «Донбас Аеро» за ініціативою самої авіакомпанії. Нині суд ввів мораторій на задоволення вимог кредиторів та процедуру санації терміном до дев'ятого липня дві тисячі тринадцятого року. Під подібним захистом перебувають рахунки і Аеросвіта. Тож авіакомпанія цілком ще може познущатись зі своїх пасажирів кілька місяців. Також варто відзначити, що згідно з даними держпідприємства «Інформаційно-ресурсний центр», двадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року в Україні було зареєстровано ТОВ «Авіаційна компанія «Авіадніпро», що знаходиться в селі Старі Кодаки Дніпропетровської області, де й асфальту то пристойного немає, не кажучи вже про злітно-посадкову смугу для авіакомпанії. Примітно те, що згідно з даними інформаційно-ресурсного центру, її керівником є Сергій Ткаченко. Саме так звали керівника «Дніпроавіа». Нині Аеросвіт почав передавати свої активи найближчому конкуренту. Міжнародні авіалінії України повідомили, що вже переоформили на себе два літаки Boeing сімсот тридцять сім вісімсот New Generation, які досі експлуатував Аеросвіт. Тепер МАУ зможуть істотно розширити мережу, в тому числі Східну та Південну Європу, Скандинавію, С Н Д, Росію та Середню Азію. Авіакомпанія вже оголосила про початок продажу квитків на літню навігацію на десять нових міжнародних напрямків, котрі раніше обслуговувались Аеросвітом. Донбас Аеро, у свою чергу, почала передачу своїх суден авіакомпанії «Віндроуз». Але чи варто починати радіти? Адже хоч і не широко, але все ж відомим є факт, що структури пана Коломойського є акціонерами і міжнародних авіаліній України. Та й «Віндроуз» не остання компанія для групи «Приват».
З авіаційного позитиву хочеться відзначити, хоч і дуже повільний, але все ж таки розвиток проекту Ан сімдесят. Нині держпідприємство «Антонов» закінчило складання фюзеляжу першого серійного подібного літака. Боротьба за цю машину триває вже понад двадцять років, тож уряд усіляко сприятиме підйому в небо першого повітряного судна такого класу.
Правительство будет поддерживать эту разработку, не только эту разработку, будет поддерживать авиастроение в целом в стране. Это для нас приоритетная отрасль, которая вышла на путь развития, и она будет развиваться.
За попередніми підрахунками, проведення науково-дослідних та конструкторських робіт за цим проектом коштуватиме двісті сімдесят сім мільйонів гривень. А загалом для завершення першого серійного Ан сімдесят необхідно майже триста мільйонів. Але на держпідприємстві переконують, цей Ан того вартий.
Это самолет двадцать первого века. В чем его преимущество в этом классе? Этот самолет обладает перевозом военной техники, девяносто процентов военной техники, которая сейчас находится на вооружении, э, как бывшего Советского Союза, так и стран НАТО, девяносто процентов он может перевозить.
До завершального етапу державних випробувань залишилось щонайменше півсотні польотів. Пробне десантування вже провели. Інженери заводу запевняють, головний конкурент Ан сімдесят, європейський А чотириста М, програє нашому літаку.
Это самолет короткой взлета и посадки. Э, взлет, взлетно-посадочная полоса шестьсот-семьсот метров с неподготовленных полос. Вот. Что в противовес, э, западноевропейский самолет А четыреста М требует, значит, минимум тысячу двести — тысячу четыреста. И третье. Значит, это минимальная скорость десантирования груза и десантников. Значит, минимальная скорость десантирования порядка ста двадцати километров. То есть, что это значит? Это значит, что, э, точность десантирования груза, десантников и малый разброс по площади. Чем больше скорость, то, соответственно, полета самолета, тем больше идет разброс.
Проект Ан сімдесят – продукт виробничої кооперації України та Росії. Обидві сторони співпрацею начебто задоволені, хоча проблеми все ж таки є. Однак припиняти спільне виробництво авіамашин країни не збираються.
Российская Федерация и подтверждала до этого, и подтверждает, что по таким направлениям, в частности, как Ан сто сорок восемь, как Ан сто пятьдесят восемь, как Ан семьдесят, как Ан сто двадцать четыре, идет не только практическое сотрудничество и работа, но есть и Крайне неплохие перспективы, в том числе и по использованию украинского потенциала по таким самолетам, как Ан семьдесят, Ан сто двадцать четыре, в интересах российских В В С, российских вооруженных сил в целом.
Завдяки спільному українсько-російському проекту на державному підприємстві «Антонов» з'явились нові робочі місця, а в майбутньому ще більше авіабудівників зможуть отримати роботу.
Мы за последние э, два года, Николай Иванович, приняли полторы тысячи рабочих, чисто рабочих э, специальностей полторы тысячи. Это еще не предел. У нас планы на следующий год и на две тысячи четырнадцатый принять еще э, не менее чем тысячу производственных рабочих.
Головний конструктор держпідприємства «Антонов» наголошує, від обіцяної підтримки влади не відмовиться, адже виробничі потужності заводу потребують переоснащення і не лише для виробництва Ан сімдесят.
Обещают поддержку и в перевооружении, и в производстве, потому что техническое перевооружение, оно нужно не только для самолета Ан семьдесят, оно нужно и для другого семейства самолетов. Почему? Потому что мы сегодня планируем на э, линейку целую самолетов семейства сто сорок восемь, сто пятьдесят восемь, дальше дальний самолет э, с дальностью до семи тысяч на базе его, и транспортный грузовой Ан сто семьдесят восемь грузоподъемностью э, пятнадцать-восемнадцать тонн. Э, то есть это целая линейка, и э, рынок мы видим достаточно большой.
Завод вже отримав замовлення на два військово-транспортних Ан сімдесят від українського Міноборони. На черзі очікування заявки від російського. Варто зазначити, що спроєктований літак цілком в Україні, а от серійно буде вироблятися на території Федерації у Казані. В автотранспортній галузі дві тисячі тринадцятий обіцяє стати роком значного просування в нормалізації роботи ринка. Принаймні, президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря наголошує на значній активізації роботи державних структур, що відповідають за роботу галузі автотранспорту, маючи на увазі Департамент інфраструктури та Укртрансінспекцію.
Мы э, наработали <clears throat> несколько совместных рабочих групп, потому что для того, чтобы э, обсуждать вот все проблемы, которые у нас есть, и решать их, ну, поверьте, их с кондачка не решишь. Для транспортников, для перевозчиков вот они все видны. А для чиновников, во-первых, нужно учесть законодательную базу, нужно понять, как тот или иной вопрос правильно оформить, ну и понять, в общем-то, течения различные по рынку.
Державна позиція, котру підтримує і ВГО ВААП, щодо надання переваги перевізникам, котрі мають транспорт великої та надвеликої місткості, все частіше доводить свою вірність. У Запоріжжі сталося Д Т П за участі відразу двох маршрутних таксі. У результаті не лише пом'яли залізо.
На перекрестке проспекта Ленина Металлургов произошло дорожно-транспортное происшествие с автомобилями БАС, автобусом и микроавтобусом Volkswagen. Значит, э, водитель Volkswagen двигался по проспекту Ленина прямо. Водитель автомобиля БАС совершал маневр поворот налево. Произошло дорожно-транспортное происшествие.
Поки працівники ДАІ переглядатимуть камери відеоспостереження та виявлятимуть справжнього винуватця аварії, випадкові свідки запевняють, у Д Т П винний водій мікроавтобусу «Мерседес». За словами людей, замість того, аби зупинитися на жовтий сигнал світлофора, він сподівався проскочити вже практично на червоний.
Я стоял тут на углу, на углу и раздавал листовки. Думаю, ну куда ты летишь, я же врезался. Водитель газельки, он поворачивал, как он и должен, на зеленый свет. Вот тут был зеленый вот так вот свет. И он поворачивался с той стороны вот так вот. И получается, водитель восемьдесят восьмого врезался в газельку. Оттолкнула немножко и повыбивали стекла.
Ну, женщины там были сильно, ну, бедра, рука, там, ну, сами понимаете. Удар то вот стекла сидел там, сильно тоже пострадал. Да, очень сильно. Потому что такой удар, да, сами знаете, когда стекла летят, там никого не сами знаете.
За словами свідків, найбільше постраждали ті пасажири, які сиділи біля вікна. Першу допомогу людям надавали водії та випадкові перехожі. Потім до п'ятої міської лікарні постраждалих забирали одразу чотири швидкі.
Сегодня доставлено каретами скорой помощи после столкновения двух маршруток девять э, человек. Э, у трех пациентов состояние расценено как средней э, тяжести, двое госпитализированы в отделение сочетанной травмы, одна м, пациентка с э, беременностью двадцать шесть недель э, отправлена в третий родильный э, дом.
У трьох пацієнтів лікарі констатували стан середньої важкості. Всі ж інші відправились додому, відмовившись від шпиталізації. Медики наголошують, у новому році це вже друге Д Т П у Запоріжжі за участю маршрутних таксі. Причому ті, хто постраждав четвертого січня, і досі перебувають на лікуванні у стаціонарі.